Коридор, у якому просто забуваються усі проблеми, коли ви бачите ось це. Друзі, я просто в раю. Тут настільки неймовірно гарно, вода тепла, ці види, це сонечко, ця атмосфера у готелі – це просто найкраще, що зі мною траплялося. Друзі, всіх вітаю на ютуб-каналі Viko Travel, і сьогодні ми вирушаємо у справжній рай на землі. Ми на резорті Club Med Seychelles, мережа якої вже понад сімдесят років дарує людям незабутні емоції та відпустки. Тож сьогодні ми покажемо вам все більш детально. Поїхали! Аеропорт Катару один з найбільших у світі. Навіть у аеропорту курсує потяг. І насправді тут всі абсолютно вам допомагають. Коли ви прилітаєте, у вас питають, у вас connection flight, або це остання зупинка, і показують, куди вам проходити. Всюди стоять онлайн-табло, де ви можете перевірити свій рейс, і також термінали з мапами. Трансфер, який вас забирає з аеропорту, вас відвозить у термінал, де відправляється катер на острів Сант-Ан. І свій катер ви можете почекати у такому достатньо комфортному, але невеличкому лаунжі з видом на марину.
Щойно ви виходите з аеропорту, вас зустрічають представники Club Med із табличкою і відразу садять у комфортне авто. Під час цієї поїздки можна насолодитися краєвидами острова Має. Далі ви заїжджаєте в лаунж, що входить у вартість. Тут можна перепочити, випити кави чи чаю і підготуватися до початку відпочинку.
Всім мої вітання з готелю Club Med Seychelles, котрий розташований на острові Сант-Ан. Зараз ми з вами знаходимося на рецепції готелю, яка розташована саме біля причалу. І цей готель славиться сімейною концепцією, розвагами. І ще фішка даних резортів – це кожного дня ви маєте дрес-код. Наприклад, сьогодні білий, і ось навіть пропонують вдягнути сьогодні щось біле, придбати, якщо ви не маєте таких речей. І хочу сказати, що зона рецепції виглядає просто чудово, хоча острів далеко не новий, і тут абсолютно все оновлене. Номер один, два, три, чотири. Я заселилася. Ось такі браслети. Класно, що не карткова система, і це номер категорії Family Sea View. Хочу продемонструвати вам одразу дитячу зону, яка йде закритою. Достатньо велике спальне місце. Так, далі у нас ванна кімната відкритого плану.
Виглядає просто космічно. А, так, халати, капці одразу в номері, два рукомийники. За це я обожнюю готелі, коли вони таке роблять. Косметика. Відкривається, до речі, ванна. Через вологість запотіли вікна. І подивіться лише на цей прекрасний номер. Велика лаунж-зона, де ви можете відпочити. Кавова машина. Міні-бар поповнюється безалкогольними напоями під запит. І мені дуже, знаєте, подобається, коли при заселенні в номер грає ось така приємна музика. Фішка цього номеру у тому, що він розташований у сімейній зоні, але тут чудовий вид на море. Перший табір Club Med складався з наметів на березі моря Іспанії. Так, саме з наметів. І буквально вже через декілька років Club Med створив просто бум та резонанс у світі туризму, бо створив концепцію «все включено». Саме з мережі Club Med з'явилася ця концепція, і нею користуються мільйони людей по всьому світу і на всіх курортах. Тож тепер ви будете знати, звідки взялася ця концепція і наскільки класно а, створена ця історія. Хочу підійти ближче з вами до мапи готелю і показати просто розмір острову, щоб ви зрозуміли взагалі масштаби. Я проживаю у цій зоні. Ось тут у мене номер. Тут така сімейна зона, спокійна, є невеличкий басейн, також його вам покажу. Зараз ми знаходимось ось тут. Це основний басейн, Monkey Towels Bar і основний ресторан готелю. Номер категорії Deluxe Interconnection, котрий розташований на окремих територіях, тобто це невеликі будівлі, а йдуть, власне, як вілли. Максимальне розміщення у номері два плюс один, або вони можуть слугувати як коннект-номери, і можливе розміщення два плюс два. Ось такий у нас чудовий вид з даного номеру, і також ще хочу зауважити, що тут дуже-дуже смачний запах. Цей номер мій улюблений. Подивіться, яка тут класна ванна кімната, є вбиральня, невеличка гардеробна. І фішка даного номеру – це те, що у вас є тропічний душ. Дуже нагадує, ніби ви знаходитесь на Мальдівах. Подивіться, як класно виглядає. Ось так виглядають ці номери ззовні. Це окремі невеличкі будівлі у виді віл. І дуже класно, що вони розташовані просто топово. По-перше, тут одразу є активності, можна зайнятися падл-тенісом, Стрільба з луку. І також ось тут на розвилці можна спіймати багі, і саме з номеру десь за три хвилинки ви доходите до найкращого пляжу та наявність бару. Presidential Suite Villa, максимальне розміщення у неї шість осіб. І хочу зауважити, що до цієї вілли закріплений власний батлер та власне багі. Тераса на Presidential Suite Villa просто якась чарівна. Також є власний басейн Infinity. І подивіться лише, який тут чудовий краєвид. Вона розташована, до речі, саме над місточком, але приватність тут максимальна. У президентській віллі навіть є своя власна кухня, і класно, що ви можете приготувати, наприклад, сніданок і йти на свою чудову терасу. Вілла достатньо простора, велика, мені подобається, що вона світла. І ось вам демонструю одну з цих чудових спальних кімнат. Також у вартість даної категорії номерів входять пляжні сумки. І тут також є вихід на балкон, такий тропічний рай. Вау! Подивіться, яка ванна кімната! <gasps> Вау! Косметика така ж сама, як і у базових номерах. До речі, вона дуже класно пахне. Ще одна спальна кімната. Тут вихід вже на трошечки іншу терасу. Зараз буду намагатись показати. Тут вже у нас прямий вид на пляж. У попередній спальні був вид на ліс. І точнісінько така сама ванна кімната. Ну, ця мені подобається більше. Чесно, я просто обожнюю перший день, коли ти тільки прибуваєш на резорт, все вивчаєш, не розумієш, де ти взагалі знаходишся, особливо на такому усамітненому острові, враховуючи, що резорт дійсно дуже великий. І він розташований на окремому острові Сент-Ан. Це заповідна зона, і всього готель налічує чотири басейни. Один з них – це Зенпул тільки для дорослих з вісімнадцяти років. Тут абсолютна тиша, є столики, де можна перепочити, шезлонги, різні такі інсталяції. І цей басейн іде як інфініті з переливом до океану. Club Med відомий своєю аніматорською командою джей о – Jentis Organization. Вони не просто персонал, а справжні друзі і ведучі вашого відпочинку. Вечорами тут влаштовують шоу, танці, живу музику. Сумувати тут просто неможливо. Біля корпусу, в якому проживаю я, Цієї миті розташована ось така дитяча зона. Ці всі корпуси взагалі називаються Family і мають різні конфігурації. Якщо ви проживаєте, наприклад, на нижніх поверхах, у вас буде вид на сад та на дитячий басейн. Якщо на верхніх, то, як і у мене, у вас буде вид на океан. Ще мені дуже подобається цей місточок, це перехід на зону водних активностей. Але так як тут розташовані хвильорізи, тут дуже дрібний захід у воду і іноді намиває водорості. Але цей місточок просто шикарний. Так, друзі, ми з вами пройшлись по місточку, і я прийшла до своєї улюбленої частини готелю Club Med. Як на мене, тут найкраща частина пляжу, і тут проводять активні види спорту, саме водні – каякінг та сейлінг. Тут є така приємна лаунж-зона, шезлонги. І саме тут розташовані вілли готелю з басейном та без. Тут можна взяти собі рушнички. Тут у нас бар. В цілому він нічим не відрізняється від попередніх барів, які я вам показувала по наповненню. І пропоную ближче подивитись до океану. Дійсно, коли дивишся на ці пейзажі, виникає таке враження, що ви просто знаходитесь у раю. Пісок просто м'якенький і, до речі, саме готель Club Med Seychelles розташований на окремому острові, і це не просто острів, а заповідна зона. До речі, хотіла сказати, в чому саме ще один великий плюс на відпочинку на Сейшельських островах. По-перше, у нас не відрізняється майже час. Всього лише на годину. І це максимально зручно, тому що ваша акліматизація до а, цих островів проходить максимально швидко та зручно. Так, зараз у нас трошки відлив, але тим не менш подивіться просто на колір води і на цей пейзаж. Знаєте, у чому фішка цього пляжу? Якось я вам його показую, показую і не сказала найголовніше, що мені подобається, це те, що шезлонги знаходяться під живим накриттям. Тут немає парасольок, і це дійсно дуже круто, тому що ви лежите в тіні під пальмами, під різними деревами. І, до речі, на біч-барі готують найсмачнішу каву для тих, хто полюбляє.
І обов'язково, якщо ви будете на Сейшелах, плануєте свій відпочинок, тут найсмачніший ром та камака. І, наскільки я пам'ятаю, він визнаний найкращим у світі. Найгарніша частина острова розташована біля головного ресторану. Сюди майже ніколи ніхто не приходить, тому що тут намиває іноді водорості, але саме цей пейзаж просто осліпляє. Подивіться, під горою знаходиться готель, цей неймовірний колір океану. І саме тут розташовані легендарні камені, за якими їдуть з усіх країн світу, майже як на острові Ля Діг. І знаєте, іноді дивишся і не можеш повірити у те, що це створила природа. Сьогодні я вже встигла побувати на снорклінгу і хочу сказати своїх декілька вражень. По-перше, я прокинулась, зрозуміла, що у нас буде сьогодні дощ, була велика чорна хмара. І саме коли ми пішли на снорклінг, до речі, ласти, маски, все це вже входить у вартість вашого проживання. Тож ні за що платити не потрібно. Дайвінг, снорклінг тут проводиться кожного дня декілька разів на день. Ми пішли на ранній, з дев'ятої до десятої, ой, вірніше, з десятої до одинадцятої. І я не пожалкувала, тому що океан чистий, без планктону і все максимально видно. А, я була трошки іншої думки про риф, але коли я побачила, що у воді є черепаха, що там є рифова акула, купа морських огірків і багато-багато інших рибок, я була просто здивована. Незважаючи на те, що пішов достатньо великий дощ, ти відчуваєш себе ніби у фільмі. Ось правда, ніби у фільмі, і цей дощ взагалі ніяк не заважав. На заході сонця це місце особливо чарівне, і хочу вам показати, що зараз приплив, і води достатня кількість, щоб одразу заходити в океан. Подивіться на цей біленький пісочок. На вході де-інде потрапляють корали, тож для вашої безпеки я раджу обов'язково взяти коралки. Вже, до речі, спробувала кататися на каяках. Це дуже цікаво, тим паче з такими чудовими видами. Мережа Club Med – це про активності. І абсолютно у всьому готелю ви знайдете протягом всього вашого відпочинку заняття для вас та вашої родини. Зараз у басейні проводиться зарядка. Це головний басейн, котрий розташований біля лобі-бару, рецепції. Дуже класна лаунж-зона. До речі, бачите, тут проводять якісь анімаційні заходи, обов'язково вам покажу.
Сейшели – це дійсно райське місце.
Для дітей працює дитячий Club Med. Малюків займають іграми, творчими заняттями, спортом, є дитячі майданчики і басейни. Дітям весело і цікаво, а батьки отримують можливість спокійно відпочити.
Так, це саме зона міні-клабу для діток з чотирьох до дванадцяти років. Тут є навіть їдальня, арт-студіо. Давайте вам покажу ближче, як це виглядає. Все свіженьке, гарненьке. І також є на відкритому повітрі дитячий майданчик і зона взагалі для малечі. Також можна а, замовити няню, яка буде займатися вашою дитиною хоч день, хоч весь тиждень вашого відпочинку. Ось так виглядає тераса головного ресторану готелю Club Med Seychelles. Мені подобається, що вона виконана у таких яскравих кольорах і розташована майже на березі океану. Так, ну що, підемо з вами дивитись сніданок. Що тут нам можуть запропонувати? Головний ресторан доволі невеличкий, але тим не менш тут є все необхідне. Так, тут і хліб, до речі, дуже-дуже смачні круасани. Дивіться, яка апетитна станція. Так, тут у нас готують омлети, яєчню. І тут також по фруктам реально достатньо великий вибір, нічого не можу сказати. На сніданок мені подобається, що подають маракую, папая є. На вечерю я ще ні разу не бачила маракую, можливо, це дорогий фрукт тут. Але папая тут чудова, як на Мальдівах солодка, м'якенька, є сухофрукти і, до речі, є навіть ваги. Можливо, хтось слідкує за харчуванням, не те, що я. І готують сік. Для самих маленьких відвідувачів є вівсянка різних планів. Також є сухий сніданок різноманітний, гаряче молоко і, до речі, цей чай має запах просто космічний, якщо чесно. А-ля карт ресторан The Reef, котрий працює на пізній сніданок та на пізню вечерю, розташований біля басейну з виходом до океану. Виконаний він у відповідних бірюзових тонах. Також тут є бар, Так як резорт працює за системою все включено, звичайно, що бар та алкогольні та безалкогольні напої у нас вже входять у вартість вашого проживання. Хочу продемонструвати вам барну карту більш детально. Можете собі замовити різні напої, будемо по можливості все дегустувати, показувати вам чай, різні сиропи до кави. Також тут проводять діджей-сети. І ось такий чудовий вид на сусідні острови та океан. Сніданок у а-ля карт ресторані «Зерів» і замовила собі глазунью, також додали сюди салат і тост з риби. Також попросили більше гуакамоле, і дивіться, вони просто принесли окрему тацю. Виходимо з вами з цього ресторану і потрапляємо в ось таку чудову тропічну зону з виходом до океану, з білим пісочком. Подивіться лише, як тільки класно вписуються меблі. І знаєте, Сейшели – це райське місце, тому що ви повністю поєднуєтесь з природою. Лише подивіться, я тільки на що заїхала і вже скільки місцевих жителів я тут зустріла. Дійсно, тут гармонія кольорів, природи і розташування у резорта просто чудове. Сьогодні на резорті у нас Coconut Day. Після обіду будуть пригощати ось такими натуральними кокосами, котрі вирощують саме на острові. Прикольно вони, звичайно, придумали на сап покласти, і виглядає дуже екзотично ця вся картина. Особливо, коли повертаєшся і бачиш, що тут поруч ходить черепаха. Діток, бачите, привели з дитячого клубу, щоб показати, що їдять черепашки. Всіх вітаю з головного ресторану готелю Club Med Seychelles, котрий працює на все включено. Так, у нас з вами тут шведська лінія, і перше, що нас зустрічає, це станція солодощів. Достатньо великий вибір, враховуючи те, що зазвичай на Сейшелах готелі не працюють вище харчування, сніданок та вечеря. Тож цей відпочинок ідеально підійде для тих, хто подорожує з дітьми, тому що це максимально зручно. Сьогодні у готелі Club Med Seychelles White Party. І на честь цього нам накрили ось такий стіл із закусками.
І буде вечірка. Гості стараються зберігати дрес-код, котрий, до речі, зазначений у додатку Club Med. І на вулиці вже готують вечірку. Так класно та яскраво виглядає лобі-бар у Club Med. Також, що мене вразило, одразу тут приготували брускети. Можна поласувати разом із напоями. Також тут проводять анімацію. Дуже спокійна атмосфера, романтична, я б сказала навіть.
У кожному готелі Club Med є зручний мобільний застосунок, де можна подивитися дрес-код на всі дні. Це унікальна фішка мережі, а також перевірити розклад активностей, які входять у вартість, і графік роботи ресторанів, барів та інших локацій. Все під рукою, і ви точно нічого не пропустите. Club Med Seychelles розташований у заповідній зоні з величезною територією. Тут можна побачити сейшельських черепах, а ввечері на горизонті з'являються летючі собаки. Відпочинок тут дарує повне єднання з природою, коли пляж, джунглі і океан стають одним цілим. Серед невеликих нюансів хотілося б більше багі на території, бо коли готель заповнений, іноді доводиться чекати. І ще Wi-Fi не завжди стабільний на всій території, хоча в основних зонах працює добре.
Якщо вам сподобався наш огляд на готель Club Med Seychelles, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал та Instagram. За прорахунком звертайтесь до нас у Дірект або на сайт.